Для того, щоб вивести закваску, нам знадобиться борошно бурого нешліфованого рису, фільтрована або джерельна водичка, вага з мисочкою і банка, в якій буде зріти наша закваска. Якщо у вас немає такої вузької банки, ви можете використати склянку, теж такої вузької форми, це теж підійде. Півлітрова банка, звичайна, стандартна, не підійде, в ній просто закваска не підніметься. І так, розпочнемо. Нам потрібно для першого замішування п'ятдесят грам борошна. Так, п'ятдесят є. І п'ятдесят мілілітрів, не мілілітрів, я в грамах все вимірюю. Я дам дев'яносто п'ять, бо це борошно цього разу прийшло таке, що воно потребує трошки менше води. Ви дивіться по своєму борошну. Важлива саме консистенція, яку я хочу вам показати на відео, щоб ви бачили, чи потрібно вам більше води додати, чи більше борошна, тому що борошно різне, рис різний і, відповідно, воду воно вбирає по-різному. Ось, це ідеальна консистенція. На п'ятдесят грам борошна я додала тридцять, о, сорок п'ять грам водички. Можливо, в мілілітрах це і п'ятдесят. Ось так. Все ретельно перемішую. Дивіться, тобто, ну, тісто не рідке, але і не густе. Борошно, до речі, я беру завжди таке, але воно буває по-різному воду бере, тому навіть дивлячись на те, що така сама фірма, може бути трошки змінюватись пропорція, в залежності від рису, напевно, як, якого використовують для борошна. І все, відправляю в чисту стерильну баночку нашу майбутню закваску. Нам потрібно залишити її в теплому місці приблизно на, не приблизно, а на дванадцять годин. Після чого ми будемо знімати верхній шар пів сантиметра, п'ять міліметрів, щоб не утворилися грибки і пліснява на нашій заквасці. Я її рівномірно розподіляю в банці і накриваю тканиною та закріпляю резинкою.
Ось так. Таким чином. Ось. І залишаю на дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин, і я буду знімати верхній шар. Ось так. Пів, пів ложки в мене вийшло. І все. Зараз вперше годувати закваску. Відтаровуємо посудину. Нам знадобиться тепер сорок грам бурого рису борошна, тридцять і сорок. І сорок грам води. Замішую. Угу. І тепер сюди, в цю суміш, я додаю двадцять грам нашої закваски. Вибираю з середини. Дивіться, пройшло дві доби. Що у нас тут зараз є? Утворилися такі пузирки повітря. Я беру саме з центру. дев'яносто. Має бути сто. вісімдесят, сорок борошна, сорок водички і тридцять грамів, не тридцять, а двадцять грамів закваски. В сумі виходить сто. Все це перемішую. Ще додам трішки водички. Угу. І коли ретельно перемішаю, перекладаю цю суміш, нашу погодовану закваску, в нову банку. Або якщо у вас немає дві вузькі банки або склянки, то ви берете, просто миєте це. Залишки ці нам не потрібні, ми їх можемо викинути. Зараз перекладаю.
Тепер ми годуємо закваску кожні двадцять чотири години. Бажано її годувати після того, як вона починає, от вона виросла у вас за добу і починає опадати. Тоді ми починаємо її годувати в цей момент. Все, накриваємо і залишаємо на одну добу.